Снігопад – радість для дітлахів та клопоти для дорослих. Дорожньо-транспортний рух стає напруженим, дістатись куди треба стає складніше та підвищується ризик аварій. Зазвичай водії пристосовуються до зимової манери їзди вже за декілька днів. Та поки статистика невтішна, за півдня зафіксовано тринадцять дорожньо-транспортних пригод.
Тільки з сьогоднішнього ранку на території міста Чернігова сталося тринадцять автопригод, дрібних автопригод без постраждалих. Це так звані стукани, страхи, страхові, як ми кажемо, страхові варіанти.
На жаль, без постраждалих не обійшлось. На трасі Київ-Нові Яриловичі в районі села Кіпті перевернувся маршрутний мікроавтобус з пасажирами.
Також мається факт дорожньо-транспортної пригоди у нас з пострадавшими. Це маршрутний автобус, мікроавтобус. Це трапилось на автодороги Київ, Чернігів, Нові Яриловичі в районі Кіптей, населеного пункту Кіпті. Там водій не впорався з керуванням, не вибрав безпечної швидкості руху та на слизькому покритті перекинувся, внаслідок чого двоє людей отримали тілесне ушкодження різного ступеню тяжкості.
Всі Д Т П виникли через засніжене дорожнє полотно, яке комунальні служби не встигають вчасно прибрати. Також причинами є нехтування правилами та їзда на літній гумі. Зчеплення з дорогою зменшується в декілька разів, а тормозний шлях збільшується. Працівники поліції застерігають мешканців області.
Якщо це можливо, утримуватись водіям радимо від дальніх поїздок, користуватися зовнішніми світловими приладами, пасками безпеки, прислухатися до порад правоохоронців та слідкувати за прогнозами погоди.
Тож будьте обережними на дорогах та розраховуйте свій час при плануванні поїздок на автотранспорті.